Скандальний український олігарх Дмитро Фірташ отримав підозру від Ес Бе У та Бюро економічної безпеки. Крім цього, підозра вручать вісьмом топ-менеджерам його компаній. З самого ранку у керівників фірм олігарха проводять обшуки. Правоохоронці викрили схему, за якою начебто підконтрольні Фірташу структури купували паливо у його ж компанії, але насправді отримували тридцять відсотків від обсягів. Власне, штучний дефіцит покривали за рахунок державного газу, а гроші осідали у кишенях Фірташа. За сім років така схема могла завдати збитків державі на суму вісімнадцять мільярдів гривень. Нагадаю, Фірташ впродовж кількох років перебуває за межами України. У травні дві тисячі двадцять другого уряд передав державі двадцять шість арештованих облгазів, які раніше належали Фірташу. Цьогоріч «Нафтогаз» отримав арештовані активи ще декількох облгазів. В Україні Фірташ є підсанкційним бізнесменом. У червні дві тисячі двадцять першого президент України надав чинності максимальному комплекту обмежувальних заходів проти олігарха. У дві тисячі чотирнадцятому Фірташа затримали у Відні за запитом Еф Бе Ер С Ш А. Всі ці роки триває тяганина щодо його екстрадиції до Штатів через звинувачення в корупції. Виїзд із Австрії українцеві заборонений. У березні дві тисячі двадцять другого він програв суд щодо екстрадиції, але, очевидно, подав апеляцію.